Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У російських окупантів немає необхідних сил, щоб завдати серйозного удару з боку Сумської або Чернігівської областей. Таку думку висловив військовий експерт Петро Черник в ефірі телемарафону. На мій погляд, малоймовірно, що з того боку буде серйозний удар, бо для того їм потрібен дуже великий корпус, хоча б 40-тисячний. Де його взяти, мені важко зрозуміти, зазначив Черник. Крім того, додав він, що такий корпус потрібно забезпечити військовою технікою та озброєнням. 825 танків, 2,5 тисячі броньованих машин і до тисячі ствольної артилерії. У них дефіцит з цим усім. Але, як сказав Марк Тулій Цицерон, чим ближче крах імперії, тим божевільніші їх дії, сказав експерт. Черник додав, що якщо російські окупанти все ж вирішать атакувати, то українці не можуть не дозволити їм і там гинути. Там уже побудована своєрідна лінія Маннергейма. Є дуже серйозні мінні поля, деякі сягають до 2 кілометрів шириною, тобто їм доведеться рухатися тільки дорогами, а як працювати на дорогах, ми вже навчилися, зауважив він. Після прибуття на території Білорусі найманців приватної військової компанії «Вагнер» Україна вчергове посилила заходи безпеки на прикордонні. Зокрема, на Чернігівщині лише на одному з напрямків було вирито ще понад 40 кілометрів протитанкового рову та створено понад 30 тисяч мінних пасток для ворожих сил. Крім того, ділянки державного кордону додатково посилили невибуховими та вибуховими загородженнями. Нещодавно командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв повідомив, що російські диверсійно-розвідувальні групи здійснили спроби проникнення на українську територію на прикордонні Сумської та Чернігівської областей. Паралельно з цим ВКС РФ підготували до нанесення удару по Україні до 40 стратегічних бомбардувальників з різних сторін. З аеродрому Дягілєво до Енгельса були переміщені додаткові Ту-95. Раніше для завдання ударів застосовувалося не більше 12 літаків одночасно. Цю інформацію оприлюднили ще ввечері. Щойно без тривоги по території України бомбардувальники терміново підняли в небо. Все через хлопки поблизу полоси. Говорять про пошкоджений ангар та шасі одного з Ту-95. Українці попереджають про нові ракетні удари ворога, які можуть бути найближчими днями. Підтвердженням цього є носії ракет, які Росія вивела у Чорне море. Путіну потрібно зробити інформаційний фон щодо ситуації в РФ. В той же час із Сум накрили один із аеродромів, де знаходилися установки БАЛ 35 кілометрів від області. Раніше повідомлялося, що у Брянській області РФ війська передислокували дивізіон ракетного комплексу БАЛ. За інформацією підпілля, установка перебуває на озброєнні 11-ї окремої берегової ракетно-артилерійської бригади берегових військ Чорноморського флоту. Її місце дислокації в Краснодарському краї у селищі Уташа Зазначається, що БРК «Бал» призначений для ураження надводних цілей по тилу кораблів. Проте через дефіцит ракет «Бал» зрівняли з дальністю та можливостями з комплексом «Бастіон». Він використовує боєприпас «Онікс», який може атакувати наземні цілі. Зазначається, що «Бал» озброїли крилатими ракетами Х-35, 35У, які після модернізації 2021 року отримали дальність до 500 кілометрів замість початкових 260. «Бал» прийнято на озброєння у 2008 році. Його зазвичай застосовують для захисту військово-морських баз, об'єктів інфраструктури та узбережжя. В Брянській області РФ моря чи порту немає, тому удари будуть наноситися по наземних цілях. Сумам, Чернігову і Києву приготуватись. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.